Друзі, вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Станом на 20 вересня мій сад виглядає дуже яскраво завдяки багатьом рослинам, різноманітним, чи то квітучим, чи то листопадним, чи навіть хвойним. Я хочу показати вам, як може виглядати яскраво сад в вересні, а з часом, якщо ви підпишетесь і будете спостерігати за мною, ви побачите, як цей сад буде змінюватися протягом жовтня і навіть листопада. Вся осінь в саду може бути яскравою і неймовірною. Які рослини привертають погляд вже на кінець вересня, буде у цьому відео. А також ми зануримось з вами в цікаві ідеї декорування як на вулиці, так і для будинку, аби зробити осінь ще яскравішою і по-справжньому затишною. Восени багато рослин йдуть на зимівлю і починаються процеси приготування рослин до цього періоду. Однак разом з тим завжди можна знайти щось прекрасне, і неважливо, чи це ще квітуча рослина, чи, можливо, просто рослина, яка йде в період спокою, але перед тим зафарбовує своє листя в яскраві жовто-помаранчеві відтінки осені. Погляньте лише, яка яскрава бордюрна жоржина. Так, це квітка і літнього періоду, і навіть осіннього до заморозків. Так як осінь ця виявляється теплою, то в нас є змога помилуватися її яскравим квітуванням ще тривалий час. Деревій цільнолистий перлинниця також чудово може прикрашати осінній сад. Погляньте лише два кущики зараз перед вами подалеку і ось зблизька. Цей деревій квітує повторно в свою другу хвилю. І в осінній час він не залежить від приморозків. В цілому, коли він заквітовує, то його квіточки тримаються на кущику більше одного місяця, аж потім починають поступово відквітовувати. Вони стають не такими приглядними, однак ще зелене стебло та листочки досить гарно зможуть прикрашати сад. Так, звісно, що злаки будуть завжди відмінною прикрасою у будь-якому саду. Чи то холодостійкий злак, чи теплолюбивий, завдяки своїм неймовірним волотям, а також забарвленню листя, вони стануть справжніми родзинками. Ось цей осінній перехід, коли листя в міскантуса китайського починає змінювати своє забарвлення із зеленого кольору на ось такі Жовто-бронзові та інші відтінки осені стануть по-справжньому приголомшливим видовищем для будь-кого. Не перестають дивувати в осінньому саду і ось такі жоржини веселі хлоп'ята. Саме в осінній період, з другої половини вересня, їхні квіти стають більшими в своєму діаметрі, кущики значно збільшуються в розмірах, а бутонів стає все більше і більше. Звісно, щоб вони встигали розкриватися, потрібно збирати всі квіти, що відквітли, і милуватися їх яскравістю аж до заморозків. Розкішні троянди теж дарують нам в осінній період чергову свою хвилю квітування. Їхні квіти в цей момент стають ніби ще яскравішими, цікавішими, більш крупними в своїх діаметрах. Таким чином вони доповнюють наш осінній сад своїми барвами і дуже милують наше око. Ще однією дуже красивою рослиною в осінній період, яка дійсно порадує нас, буде перстач. Погляньте лишень, скільки квіточок, як він рясно квітує цей кущик, дуже яскраво. Саме сорти із жовтими квіточками є найменш вимогливішими. В моєму випадку це сорт Анет. Дуже гарно вже вкорінився. Я його профілактично обробляла від шкідників та хвороб, особливо полюбляє перстач павутинний кліщ. Якщо робити мінімальний догляд, то саме в осінній період можна побачити таку феєрію квітів. Також не можу вам не показати ось цю феєричну ехінацею. Резерв квітування цієї рослини просто вражає. В осінній період вона виглядає ще більш красивіше, квітки стають ще більш яскравими та більшими в своєму діаметрі, тож дуже привертають погляд. Також в осінній період дуже красиво буде прикрашати сад японська анемона. Хоча вона почала квітувати наприкінці літнього періоду, однак ще було досить спекотно і їй було трішки важко. А саме восени вона як можна найкраще себе почуває, адже саме прохолодна погода та вологість є найкращими умовами для її квітування. А вже ж, розповідаючи про найкрасивіші осінні рослини, не можна оминути хризантеми, причому будь-яких сортів, від мультифлори до високорослих, які точно стануть незамінними акцентами в наших садах. Хочеться також вам показати мою троянду Red Intuition. Ось як в осінній період рясно вона заквітувала. Її вражаюче насичений червоний колір дуже красиво поєднується із білим. Ось іще одна моя мультифлора заквітувала дуже рясно. Ви можете побачити, листочки навіть не проглядаються. Самі по собі кущики невисокі і тим самим вони є дуже цікавими, простими у догляді. Вона вже настільки в пріоритеті в осінній період, що поруч її притіняв кущик жоржини, веселі хлоп'ята, які я прибрала, і тим самим тільки погляньте, як відкрилось це місце і гармонійно засяяла хризантема. Варіагатність листя дерену Елегантісіма в принципі в будь-яку пору року виглядає красиво і яскраво. Однак саме в осінній період він починає змінювати поступово своє забарвлення на ось такі рожеві відтінки. Це виглядає по-справжньому осінньо, феєрично і дуже цікаво. Тож я вважаю, цей чагарник є справжньою осінньою прикрасою. Кущики, які точно привернуть до себе погляд в осінній період, це айстри. Є різні варіанти від високорослих до низькорослих, з різним забарвленням квітів. У мене ж ви можете побачити два кущики саме невисоких сортів у такому цікавому, близько до фіолетового відтінку кольорах. Дуже красиво покриваються рясно квіточками, які, власне, прикрашають ці кущики більше місяця і тим самим неймовірно притягують до себе погляд не лише нас, людей, а й комах. Ще одна моя троянда Фокус-Покус, дуже в цікавих за своїм забарвленням пелюстках. Як ви можете побачити, здебільшого сьогодні зйомки у мене в похмурий день. Однак, незважаючи на це, завдяки великому різноманіттю рослин, їх кольорів та форм, сад в осінній період виглядає ще досить привабливо та досить таки різноманітно.
До речі, ось тут також хочу показати вам сонце на цьому березі сухого струмка, рудбекію. Тож, звісно, цю рослину також можна віднести до мого переліку найкрасивіших рослин осіннього періоду. Ґрунтопокривний чебрець вічно-зелений чуть-чуть пізніше почне змінювати своє забарвлення в осінній період і ближче до зимового. Також ми можемо побачити тут ще один кущик анемони. Це вже інший сорт, також японська анемона, махровий сорт, який теж квітує дуже компактно. Подобається, як зараз виглянуло сонечко. По-іншому, більш яскраво і осіннє відкриваються перед нами барви з цього ракурсу мого саду. А вже ж не лише цей перелік рослин є справжніми прикрасами в осінній період, ще можна його доповнювати великою кількістю рослин, навіть барбарисами. Однак про барбариси, думаю, краще все ж таки поговорити вже більше в жовтні. Тоді їхнє забарвлення буде більш змінним і різноманітнішим, ніж зараз наприкінці вересня. А ми з вами помилувались виглядом мого саду, а тепер давайте перейдемо до цікавих ідей декорування, які дуже прості, не вимагають великого бюджету, однак зможуть створити затишок для наших садів чи осель. Наприклад, вхідну зону можна прикрасити наступним чином: поставити кашпо, в нього розмістити різноманітні композиції з листочків, гілочок, волотей від злаків, поруч поставити кашпо з хризантемою або декоративними гарбузами, чи справжніми гарбузами, які у нас є на городах, а ще поставити ліхтарик, і буде чудова композиція вхідної зони. Чи, наприклад, мені дуже сподобались ось такі прості лайфхаки, як також можна прикрасити будь-яку частину, чи в саду, чи притерасної зони. Звісно, що такі декорації можна замовити готовими вже в інтернеті. До речі, ціни на них досить невисокі. Наприклад, гірлянда із листям двохметрова коштує всього лише 85 гривень, яку можна буде використовувати з року в рік для прикрашання. Або, наприклад, самостійно створити такі композиції із листя, ягід, гілочок чи будь-яких інших декоративних елементів, які ви можете тільки собі уявити і знайти в власному саду.
А якщо, наприклад, у вас завалялися ржаві лопати, то можна придумати ось такий оригінальний варіант прикраси. Звісно, щоб вирізати щось подібне для Хеллоуіна на лопаті, потрібен спеціальний інструмент, якого може не бути, тож, на мою думку, можна просто його намалювати. А справа ви також можете побачити дуже цікаву і оригінальну ідею, яку можна буде повісити будь-де, де вам буде зручно споглядати на неї, і вона буде радувати вас. Або що мені, наприклад, дуже сподобалась ось така ідея. Одна і друга дуже проста у своєму виконанні. Зовсім не складно знайти такі декоративні елементи, однак, зробивши їх і поставивши в тій чи іншій зоні, можна створити справжній осінній затишок. А якщо, наприклад, у вас є скляна посуда чи міні-акваріуми від рибок, поставивши всередину невеличку гірлянду, а зверху обкружити ось таким шпагатом, який кріпиться до скляної посуди завдяки термопістолету, можна отримати супер світлячок навіть в нічний час і дуже декоративний. А якщо ви для свого саду придбали хризантеми, то перед посадкою в ґрунт на декілька тижнів можна прикрасити свій сад ось такі оригінальні ідеї із гарбузами. Одним словом, неважливо, якою буде осінь, дощовою чи сонячною, але завдяки яскравим барвам, натхненню, красивим ідеям можна зробити дуже її затишною і привабливою, чого я вам і бажаю. Дякую всім вам за увагу, що були зі мною. Сподіваюсь, відео було цікавим та натхненним. Квітучих нам садів, яскравої осені, здоров'я і, головне, мирного неба над головою.